Готуємо пиріг з лаваша з куркою і овочами. На олії обсмажуємо філе двох курячих чвертей. Додаю нарізану цибулю, нарізані гриби, обсмажую до випаровування рідини. Беру лаваш, у мене 5 круглих, згортаю, нарізаю на смужки. Трошки розділяю руками. 3 яйця, трохи солі, 100 грамів сметани. Курка з грибами підсмажилась. Беру форму для запікання, викладаю курку з грибами, лаваш. Овочі у мене замороджена стручкова квасоля і кукурудза. Ви можете обрати за смаком. Сіль, спеції за смаком. Перемішуємо, заливаємо заливкою, притискаємо, зверху я присиплю сиром. В духовку 190 градусів 30-35 хвилин. Ось і все. Дуже швидкий пиріг без зайвих зусиль готовий. Це просто смачно і поживно. Смачного!